Всім вітання! Сьогодні будемо розмовляти про загодівлю бджіл. Це досить відповідальний момент, який в подальшому вплине на якість зимівлі. І загодівлю бджіл я б поділив на два важливих етапи. Перший етап – це визначитися з кількістю тих рамок, які мають залишатися в зиму, потрібно по силі бджолосім'ї. І другий, не менш важливий момент – це визначити, скільки ж на ті рамки потрібно дати кормів. Та я все покажу на прикладі, щоб не виникало запитань. І ще в двох словах скажу про терміни загодівлі. Як на мене, найкраще це кінець серпня, початок вересня. Звичайно, якщо є сприятлива погода. Можна, звичайно, загодувати і на початку серпня, не буде від того ніяких проблем. Використається ресурс ще бджоли, яка не буде зимувати. Можна, звичайно, і в пізніші терміни, що я і робив, але то вже вплине на якість зимувалої бджоли. Так що в нашому регіоні такі терміни найбільш підходять. Даданівська рамка, якщо в ідеалі, вміщає в себе десь приблизно чотири кілограми кормів, плюс-мінус. І потрібно залишити таку кількість в рамці, щоб вона складала два з половиною — три кілограми в ідеалі. Не обов'язково, щоб це були всі ідеальні рамки, можна там на крайніх може бути по чотири, а всередині гнізда і по два. І як навіть попадеться якась рамка, на якій буде півтора, нічого страшного в цьому нема. Але відштовхуємося від того, що потрібно два з половиною — три кілограми. Умовно ділимо рамку на чотири частини, які вміщають по кілограму. І плюс-мінус оцінюємо. Наприклад, в даній рамці десь так і буде до двох з половиною кілограм, тому що тут ще трішечки є підлито, а тут вже запечатаний корм. Як розрахувати, скільки сиропу потрібно на один кілограм, то рахують дуже просто, що один кілограм цукру, цукру, саме цукру, на сухий цукор, дасть один кілограм запасу кормів в зиму. Тому що ще є втрати сиропу при переробці, підсушуванню, бджоли тратять енергію, гріють гніздо, ще може відбутися стимуляція засіву матки. Тому один кілограм цукру, незалежно від концентрації сиропу, дорівнює один кілограм кормів. Підходимо і дивимося, скільки в сім'ї рамок, скільки на них є кормів, і плюс-мінус даємо таку кількість цукру. Ще такий нюанс, що я намагаюсь, коли в мене є час, спочатку даю більші дози ударні цукрового сиропу. І, як правило, щоб потім ще раз не складати гніздо, то вичекати ще якийсь там тиждень, можна і більше, і це в ідеалі, і дати ще декілька літрів сиропу, щоб бджоли залили ту пустоту, де буде виходити розплід. Це вже десь туди ближче до середини вересня. Можна, звичайно, це і не робити, а просто взяти одну крайню повномедну рамку і поставити її всередину гнізда. Тоді цього робити не потрібно. І тепер наглядно на сімейці покажу, як визначити силу бджолосім'ї. Тому що це надзвичайно важливо, тому що якщо залишити більше рамок, ніж потрібно, то просто зноситься бджола, потім будуть пусті рамки, перерозхід і кормів, і перерозхід ресурсу бджіл. Даний метод підходить лише для тих, хто складає гнізда. Як правило, це вулики-лежаки, дванадцятирамочні. Ну, у нас, скажу так, в основному складають всі. Звичайно, є технології, де не потрібно складати, наприклад, двісті тридцята рамка, де просто залишають два корпуси і один повномедний. Або сто сорок п'ята система, де залишають там один повномедний і плюс, щоб щось було ще в другому. Можна, звичайно, так само зимувати і на трьохсотому, є у мене досвід, коли залишаєш майже повномедний трьохсотий. Але це неефективно і це можна застосовувати лише там, де є великі медозбори і більш на пасіках промислового напрямку, де багато бджолосімей, немає часу, тому що ефективність від цього роботи падає. На жаль, залишилось мало вже бджолосімей. І то залишились ті, які або не потрібно годувати, є якісь причини, бо всі остальні я вже поскладав. Ну, покажу на прикладі цієї. Я її відзначив як слабку, і що її годувати не потрібно. В загальному тут є з чого скласти гніздо. Ну, але ми будемо оцінювати силу бджолосім'ї. Зверху візуально доволі важко визначити, тому що бджоли можуть, так як і тут є, здається, на кожній рамці. І якщо в сім'ї залишити таку кількість рамок і загодувати, то з неї мало що залишиться, особливо якщо вона слабковата.
Рамки мають бути повністю обсижені. Так, ну, конкретно в даній сім'ї дана рамка готова в зиму до трьох кілограмів кормів. Так, слідуюча рамка. Аналогічно, тут три з половиною три кілограми кормів. Тут мала кількість бджола, бджоли, як правило, на таких кормових рамках. Бджоли потрібно залишати таку кількість, щоб їх було навіть забагато на тих рамках, які залишаються в зиму. Оця рамка, тут, наприклад, до двох кілограмів кормів. Наприклад, залишаємо її в зиму. Одна рамка. Далі, ну, на цій рамці два з половиною кілограми ми її виставимо. Будемо вважати, що ті рамки без корму. Вони були сухі, ми їх забрали. Ну, залишили одну рамку, на якій там до двох кілограмів. Так. На цій рамці тут до двох кілограмів. Дві рамочки. Так, тут у нас розплід. Тут там кілограм півтора корму. А у нас три рамочки. Так, ще потрібно враховувати і те, що бджоли ще за вересень і частково жовтень ще з'їдять якусь кількість кормів. В залежності від того, яка сила сім'ї. Ну, потрібно рахувати в середньому там, до двох кілограмів в місяць. Якщо ще порахувати теплий вересень, плюс ще буде теплий жовтень, це ще три-чотири кілограми кормів потрібно закласти в те, що бджоли можуть з'їсти. Ну, в залежності, які бджоли, сіють, не сіють, які там матки чи молоді, чи... Це потрібно також враховувати. Так, ця рамочка також розплід, яйця і тут до кілограму кормів. Так, до речі, матка попалася. Чекай.
Так, чотири рамки, дві з розплодом і дві там до двох кілограмів. І ця рамка, ну така більш-менш бджолою, також до двох кілограмів. Такі сім'ї вже з такою кількістю кормів я б залишив п'ять рамок. Всі остальні рамки бажано забрати, стрясти бджолу. Це якраз вийде п'ять добре обсиджених рамок з бджолою. І то рахуємо три рамки по два кілограми. Це вже у нас є шість кілограмів і два по кілограму. Це вісім кілограмів. Якщо врахувати, що на кожну рамку потрібно ще по, по три кілограми, це би було п'ятнадцять кілограмів. І то виходить, що цій сім'ї ще потрібно додати там, ну, в районі семи кілограмів цукру. шість-сім. Це, це так просто вирішується. Такі сім'ї, звичайно, догодовувати легше, якби в них було скільки кормів. Звичайно, якби це були рамки там пусті або майже пусті, тоді потрібно дати там більше кормів, а це вже проблематичніше. Чим більше дається кормів, тим сильніше бажано піджимати сім'ю, для того, щоб потім якраз вона була по силі. І потрібно розраховувати не з того, що кажуть, там двадцять кілограмів на сім'ю корму, тому що різні сім'ї є. Для такої сім'ї не потрібно двадцять кілограмів, їм тут вистачить, можливо, вони ще чуть-чуть підносяться, просядуть, і таку сім'ю в зиму тільки на чотири можна пустити, то її достатньо, цілком буде і там дванадцять кілограмів в зиму, двадцять її аж ніяк не потрібно. Звичайно, потім вже на весняний розвиток, то бажано, щоб були запасні рамки, бо вона буде інтенсивно розвиватися. Потрібно, як на мене, дотримуватися таких правил, і тоді легко можна буде скласти, оцінити і якісно зимувати.
На завершення скажу, що це було самою основною моєю помилкою, що я залишав забагато рамок на зиму в гнізді. Тому що не міг адекватно оцінити, залишав не по силі, тоді давав забагато цукрового сиропу. Сім'ї і так були там не сильні, і вони ще більше зношувалися, і виходить так, в гнізді там сім-вісім рамок, всі з кормом, повномедні, а бджоли зимує там три рамки. І, як правило, сім'ї зимували неблагополучно. Найкраще, найкращі результати, звичайно, якщо невелика кількість бджолосімей і є час, це максимально невелика кількість рамок піджаті заставними, тоді бджоли зимують гарно. Всім дякую за увагу. Всім успішно підготуватися до зими.